Зараз буде нагородження переможців.
Підводимо підсумки нашого традиційного кваліфікаційного турніру. От, останнього на цій локації, тому що ще буде у нас в цьому році в грудні кваліфікаційний турнір для початківців четвертого розряду на філії на Печерське і або на Лук'янівці, або на Солом'янці. От, так що слідкуйте за інформацією, наш сайт, Шахова школа, Фейсбук, вся інформація буде. Так що у вас ще буде е, шанс виконати розряд в цьому році. Ну а хто вже виконав розряд, то на наступних вихідних у нас буде кваліфікаційний турнір третіх розрядів. От, долучайтесь до нашої вайбер-групи, ку ар-код на дошки, на дошки оголошення, там вся інформація о турнірах, щоб ви не пропустили, по розрядам. Там всі чотири групи, вайбер-групи різні по розрядам. Додавайтесь і будете в курсі. Так, е, добре, значить, е, хто у нас ще не грав, перший раз грає, то хто набрав більше балів, у того вибір більше, хто набрав менше балів, вибір менше. А, значить, перші три місця серед хлопчиків, це перші три місця серед дівчат на фотографію. І хто виконав розряд, також на фотографію отримали подаруночок і стали сюди на фотографію, і потім ми вас фотографуємо. Домовились? Хорошо. Питання є? Вже будемо роздавати подарунки? Все. Вам сподобався турнір? А зараз, щоб було ще більше вам сподобався, ми переходимо до нагородження. І так, перше місце з результатом сім балів з восьми важливих і виконання третього розряду. Кот Степан. Вітаємо. Степан, обирай кубок, диплом, сертифікат, диплом, обирай любий кубок і любий подарунок. Так, друге місце також сім балів, трошки менше коефіцієнт Бухгольца і виконання третього розряду учасник з міста Бровари Брюхович Кароліна. Кароліна, опа. Так. Минулого разу Брюхович Кароліні не вистачило скільки балів? Один чи половинка, да? Бачите, працює і так само вибирай кубок і подарунок. Якщо вам сьогодні не вистачило один чи половинка, чи одинадцять, нічого страшного, треба працювати, наступний раз у вас все вийде. І подарунок, і стаємо туди на фото. Так, третє місце, шість з половиною балів і виконання третього розряду Богуславський Ілля.
Бачите, які у нас є і дорослі, є і, не- і маленькі, Кароліна нікого не злякалися. Все чудово. Турнір у нас завжди дуже сильний, грають всі, і дорослі, і діти, щоб діти вже, да, кубок і подарунок. Привчалися, не боятися великих по зросту. Шахи — це єдиний, напевно, вид спорту, де можна, немає вікової, цей, вагової категорії. Тут всі грають разом. Так, далі. Так, далі учасники по шість балів на фото, да, стаємо. Вот, е, по шість балів по коефіцієнту Бухгольца і виконання третього розряду. Четверте місце Діденко Матвій. Кубок і подарунок. Далі також шість балів, трошки менше коефіцієнт Бухгольца, Кудринський Олександр. Так. Так. Так, кубок і подарунок. І замикає, да, які зрушаться. І замикає групу по шість, шість балів і виконання третього розряду Маргун Данила. Так, давайте ми вас сфоткаємо. Відійдіть, відійдіть, далі, далі, далі. Стаємо швиденько. Кароліна, йди до нас. Кароліна. Іди до нас, до нас. Ти сюди, сюди, опа. Швиденько сюди, опа. Ти сюди, вставай, опа, опа. Вистачило півбала до виконання третього розряду Сипляк Матвієва. Що на наступний раз все буде добре, Ладно, Ярик, правильно, Єва? Так, вибирай подарунок. І на фото, і на фото. Друге місце серед дівчат Швець Варвара. Вже другий раз трошки не вистачає, але все вийде, все буде. Треба працювати, подарунок і на фото. І третє місце серед дівчат, п'ять балів. Дуже сильний був старт, але потім щось не пішло, ну, але це все досвід. Іванчук Юлія. Це досвід. Після дитячого мати переходу, так? Да, але Кароліна, бачиш, маленька. Так, на фото, будь ласка. А, да, і сертифікат, да, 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 да. Так, да. Так, і сфоткаємо дівчат.
Отже, як ваші враження після турніру? Поділіться.
Турнір був цікавий, до останнього невідомо, що там могло бути. І, ну, з самого початку там така незрозум... ну, невідомо, чи виграю, чи не, чи не виграю на третій розряд, чи, чи отримаю третій розряд, чи ні, але ось третій розряд отримав.
Всім дякуємо за підтримку.
Грайте в шахи разом з нами.